Дай Бог здоров'я. Всіх з Новим роком. Оце хочу показати ваги, які я зробив. Купив я ваги у фірмі BeeApiary. Ну, там входить 4 тензодатчика, блок управління і комутатор. Ну, я так подивився, ну, як то так на пасіки цеплять кудись якось. Ну, я не захотів. Ну, я прийняв рішення, щоб воно було мобільне і практичне. Зробив такі ваги. Це задня частина. Це блок управління. От. Вага, там екранчик, який показує вагу, температуру. А це ось магнітний ключ, яким запускаються ваги. Ну, вони ж прив'язані і до телефону. Оце стоять тензодатчики. Поставив на платформу зверху сітку, бо думаю, в мене на вуликах сітчати дна, думаю, щоб була вентиляція. Це сонячна панелька, щоб підзаряджати акумуляторні батарейки. Це антенка. Це ось передня частинка вагів. Оце питання, хто по собі підскаже, посовітує, що можна використати вмісто цієї бутилки для, ну, щоб від влаги, щоб від дощу, щоб. Оце так, такий виріб у мене получився. Складаються ось для перевезення скрепи із донів. Дуже гарно. Я як купляв, дивився, багато дуже вагів. Ну, у них це так зроблено, так, сировато. А тут вони дуже гарно, акуратно зроблені, нічого так, все запаковано, навіть лежить в тому пакетик із силікагелем, щоб влаги ніяка не було. Стоїть там всередині сім-карта, щоб приходила смс-ка. Приходить смс. Так що фірма BeeApiary, дуже гарні ваги. Гарних зимівлі. Всіх благ.